Служи або допомагай в Одесі презентували об'єднувальну стратегію оборони регіону. Нещодавно в Одесі відбулися перші в області публічні збори Українського безпекового клубу У Б К, під час яких представили нову об'єднувальну стратегію оборони Одеського регіону. У заході взяли участь представники Сил оборони України, ветерани, військові, волонтери, місцева влада, громадські організації, бізнес і просто небайдужі мешканці міста. Відкриваючи цей захід, голова Українського безпекового клубу Юрій Гончаренко наголосив на тому, що в Одесі особлива роль у нинішній геополітичній ситуації. Він каже, що Одеса завжди була містом, де різні культури знаходили спільну мову. І сьогодні цією спільною мовою є захист України та захист демократичних цінностей. За словами Юрія Гончаренка, одна з ключових цілей російської пропаганди – це посіяти розрив між фронтом і тилом. Тож нині, як ніколи, важливо об'єднати громадянське суспільство заради підтримки обороноздатності держави. Пан Юрій Гончаренко сказав, що сьогодні презентували от стратегію в Одесі, яка залучає громаду до спільного опору, і кожен громадянин може і повинен долучатися до оборони відповідно до своїх можливостей. Тому що Одеса – це не лише якийсь там регіональний центр, а стратегічний вузол української безпеки. Це портове місто з потужним волонтерським рухом та активною громадськістю. Координатор ініціативної групи громадського військового руху Олексій Івашин презентував концепцію оборонної стратегії, побудовану саме на принципі, який називається «Служи або допомагай». Її головна мета – мобілізувати потенціал кожного, незалежно від його ролі.
Це організація, яку ми бачимо як ту, яка побудована на основі навколо концепції оборонної демократії, тобто збереження демократичних процедур, стандартів виборчого процесу і тому подібних речей, тобто там рівність закону, рівність всіх громадян, всіх верств населення перед законом. Але в той же час наріжним каменем є забезпечення якби оборонних можливостей нашої держави. Тобто демократія повинна не лише якби працювати на права громадян, а й служити тому, щоб наша держава була якомога більш оборона, обороноздатність. Да? Тобто це є об'єднання українців навколо відновлення державних кордонів України. Звичайно, це участь всебічна в усіх заходах, які спрямовані на посилення обороноздатності України, тобто допомога силам оборони, волонтерська діяльність. Звичайно, це зміцнення єдності між суспільством і ветеранами, членами їхніх сімей.
Олексій Івашин розповів, що по Україні безпековий клуб їздить, зустрічається з однодумцями, формує програму конкретних дій. Дуже важливо чути реальні потреби від мешканців, від захисників, від усіх, хто працює на розвиток регіону. Модель «Служи або допомагай» включає не лише службу в Збройних силах, а й участь у територіальній обороні, системах цивільного захисту, воєнно-промисловому комплексі. Серед пріоритетних напрямків також є волонтерство.
Також гуманітарна підтримка, гуманітарна допомога, допомога переселенцям, допомога родинам загиблих, а також протидія дезінформації та кібербезпека. І не менш важливо зміцнювати економічний фронт, захищати критичну інфраструктуру, боротися з корупцією, розвивати місцеву економіку. Лише спільна відповідальність і єдність навколо цінностей допоможуть нам наблизити перемогу, говорить Олексій Івашин. Волонтер Юрій Бесараб, який з початком повномасштабного вторгнення переїхав до Одеси з Херсона, поділився власним досвідом. Він говорить, що мій кордон не має завершуватись на порозі мого будинку, він там, де встановлено юридичні межі держави. Україна – це країна, де мирно співіснують понад сто тридцять національностей. І в нас найлагідніші умови для різних культур. Це те, що має нас єднати. І він вірить, що хоче змінити світ, почни з себе і зі своєї громади, і це абсолютно правильна думка. До важливості відкритого діалогу долучився і фахівець із зв'язків з громадськістю Одеського обласного центру патріотичного виховання Денис Власенко. Він наголошував на критичному мисленні та медіаграмотності. На його думку, навички інфогігієни потрібно формувати ще зі школи, зокрема через залучення громадських організацій та органів самоврядування. І сьогодні, в добу штучного інтелекту, здатність критично мислити стає, ну, важливою навичкою для виживання, мабуть, найважливішою. Про інформаційні виклики в цифрову епоху говорив і представник Молодіжної ради Одеси Даніель Козленко. Особливу увагу він звернув на TikTok, один із головних майданчиків для поширення ворожої пропаганди та маніпуляцій серед молоді. Він каже, що молодь сприймає інформацію через соціальні мережі, там уже є патріотичний контент, але майже вся ця робота – ентузіазм окремо взятих блогерів.
Всі знають про TikTok, але ніхто не знає навіть про парламент старшокласників, мало хто знає, в якому я знаходжусь. Про молодіжну раду мало хто знає, мало хто знає про Прометеус. Тобто є майданчики для розвитку молоді, в тому числі військово-патріотичні, про які мало хто взагалі знає. І одна з цих причин – це те, що державою дуже, ну, слабко підтримується це все. Має бути якась е, альтернатива російському впливу в соцмережах, в Телеграмі, в Тіктоці, там, ну, всюди, де е, молодь сидить.
Завершуючи захід, Юрій Гончаренко наголосив, що боротьба за свідомість людей не менш важлива, ніж боротьба на полі бою. Цей невидимий фронт проходить через кожну родину, кожне робоче місце, кожну ініціативу. Одеський регіон має потенціал стати прикладом того, як оборонна демократія працює на практиці, коли громада згуртовується навколо спільних цінностей і ідеї відповідальності. Український безпековий клуб – це не просто експертний майданчик, це платформа для формування практичних рішень у сфері національної безпеки. Він створений двадцять четвертого року і об'єднує провідних експертів, практики, військових, громадських діячів, які розробляють та втілюють у життя новий кейс антикрихкості для суспільства воюючої України.
Громадсько-військовий рух – це об'єднання військових ветеранів, волонтерів та громадських діячів, мета яких забезпечити єдність між фронтом і тилом. Не замінити державні інституції, а доповнити їх громадською ініціативою, друзі. І це дуже важливо. Тож, друзі, будьте громадсько активними, беріть приклад з Одеси і давайте всі разом єднатися довкола ідеї оборони України. З вами був Роман Коржик. До наступних зустрічей в ефірі.